Режим віднімання вмикається натисканням правої кнопки миші по компаратору. Загорається факел на виході. У цьому режимі компаратор віднімає боковий сигнал від сигналу на вході, і на виході отримуємо різницю. Наприклад, якщо на вході 13, а збоку 12, то віднявши отримуємо на виході 1. А якщо на вході 13, а збоку вже, наприклад, 14, віднявши отримуємо мінус 1. Так як від'ємних значень сили сигналу немає, то отримуємо 0. Так працює з будь-якою силою сигналу, це просте віднімання. І знову, якщо ви підключите одразу сигнал до двох боків, то для віднімання буде використовуватись найбільший боковий сигнал. Для прикладу, використовуючи цю функцію, можна створити постійний імпульс. Ставимо компаратор, натискаємо на нього, тут важіль, а тут redstone пил. І вмикаємо. Як це працює? На виході сигнал 15, тут він вже стає 13. Віднімаємо 13 від 15, отримуємо 2. Через це сигнал не дістає ось сюди збоку, і ми знову отримуємо 15 на виході. І так по колу. Періодичність між імпульсами можна збільшити за допомогою повторювачів. Кількість повторювачів може бути будь-яка. З повторювачами ця схема працює майже так само, тільки тепер збоку віднімаємо 15, і тому на виході отримуємо 0. Сигнал не проходить далі, і збоку в компаратор заходить також 0. Через це компаратор знову видає 15, і так по колу.